Східний вестибюль станції метро «Лівобережна» відкрили після реконструкції. Замінили майже все – від електрокомунікації до облицювання приміщень. Встановили двері з автоматичними фіксаторами. З'явились турнікети для людей на візках. У вестибюлі побільшало світла, стіни замість дрібної зеленої плитки перевдягнули у великі сірі та коричневі кахлі, а на підлозі відреставрували гранітне покриття. Біля турнікетів дизайнери створили чорно-білу панораму Андріївського узвозу. Є також навігаційна система. І такі зміни чекають також на вихід до готелю «Турист». Від сьогодні його закрили на ремонт. Тож у пікові години можливі обмеження на вхід. Завершити роботи на лівобережці планують до кінця квітня. Пасажирам оновлення до вподоби.
Нормальний дизайн, гарно зробили, молодці, все подобається.
Чистенько, гарненько, то есть дуже набагато краще, ніж було.
Все очень хорошо, модерново очень. Мне кажется, как раз под Евровидение сделано и очень замечательно.
Простотой, надежностью, чистотой. Все очень хорошо. Спасибо.